День Соборності в публічній бібліотеці міста Білгород-Дністровський став важливим заходом, на якому зустрілися працівники бібліотечної системи та військовослужбовці 23-го загону морської охорони.
Ми пишаємось, що ми українці, а наша вітчизна Україна, земля дорога та мила серцю кожного із нас.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Бібліотекарі підготували змістовну розповідь про значення цього свята для України, наголошуючи на єдності та непорушності територіальної цілісності держави. Присутні мали можливість переглянути відеоряд, який представляв найкращі пейзажі нашої батьківщини, що підкреслило красу і велич України.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Щороку 22 січня весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства.
Цей захід став символом згуртованості нашої нації і важливої ролі кожного в її захисті та розвитку. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.